Друзі, подивіться, яка крутезна моделька зараз на розпаковці. Це новинка MN82S. Візуал просто шикарний. Зараз покажу вам все більш детально. Вже підключив акумулятор. Ось так відкриваються дверцята. Подивіться, наскільки круто вони зробили візуал моделі. Як справжня машинка, як справжній автомобіль, тільки в зменшеному масштабі. Подивіться, як багато аксесуарів для того, щоб її прикрасити, для того, щоб зробити її максимально схожою на справжню автівку. Тут і склоочисники, дзеркала, ну, ручки, тобто все-все, що треба для того, щоб зробити з нею максимально схожу на справжню автівку. Ось так виконано по ліцензії. Ось такий пульт в комплекті, зарядка, акумулятор під капотом. Ось тут знаходиться акумулятор 7,4 вольт на 1200 мАч. Фари працюють перед і зад. Подивіться. Тут вже встановлена запасочка. Тут все це прикрашається додатковими аксесуарами, які йдуть в комплекті. Ось такі колесики. Далі по шасі подивіться, як вони тут все це проробили. Тут передня підвісочка, вона на амортизаторах, а задня, подивіться, на амортизаторах і ресорах. Тобто така посилена підвісочка. Ось так це відпрацьовує. Реально великий ход підвіски, м'якенький. От, а задня частина, вона трошки така більш жорстка. Далі по пульту. Подивіться, як завжди, MN робить цікаво, це поворотники. Ліво-право працює. Також позаду ліво, право працює. Також є задній хід, задній ход. Є сигнал ліхтарів також на тормоз, буде більш червоний колір. Ну і так просто червоним воно світиться. Це, ну, зараз цей ліхтарик, він трошки перебиває світло, але габарити вони теж. Тобто габарити, поворотники, стоп, переднє світло доволі ярке, хоча мій ліхтарик, він забиває частину цієї яркості. Може бути в чорному кольорі, повністю чорний, або ось такий сірий. Ну, реально виглядає дуже круто, комплектація класна, візуально виглядає чудово. Ну і електроніка MN теж все, ну, прекрасно працює. Плюс додатковий ще цей функціонал по освітленню взагалі дуже класно.